Вітаю вас у ProПовітряній гімнастиці, подкасті, де ми підіймаємося вище не тільки у повітрі, а й у думках. Тут ми розбираємо все, що допомагає гімнасту рости, від тренувань до медіаприсутності. Уявіть, світло софітів, глядачі затамували подих, а ви виходите на сцену. У цей момент вирішується все. Але перемога готується задовго до того, як ви підніметеся на полотно. Сьогодні я розповім вам, як виграти змагання не лише у спорті, а й у самому собі. І починається все з ментальної підготовки. Перемога починається в голові. Спортсмени, які візуалізують свій виступ, демонструють значно кращі результати. І цьому є наукове підтвердження. Дослідження в спортивній психології, наприклад, робота Жана Коте та інших, доводять, що візуалізація активує ті ж ділянки мозку, що й реальна дія. Це формує нейронні зв'язки, які допомагають спортсмену виконувати рухи точніше. У багатьох сучасних бестселерах з мислення наводяться саме ці наукові дослідження для застосування візуалізації як дієвої практики і методики для досягнення цілей. Наприклад, сім навичок надзвичайно ефективних людей, сила підсвідомості, змініть спосіб мислення і розкрийте свій потенціал, щаслива кишеня повна грошей тощо. Тому лайфхак: перед сном програвайте уявно свій номер, музику, рухи, навіть емоції. Це як тренування в голові. Звісно, фізична база. Регулярність завжди перемагає хаос. Краще п'ять тренувань по годині, ніж два по три години. Чому? З погляду фізіології тіло краще адаптується до стабільних навантажень. Часті, але коротші тренування сприяють розвитку м'язової пам'яті. З погляду анатомії м'язи, зв'язки і суглоби потребують відновлення, і щоденна, але помірна робота зменшує ризик травм, ніж забивання м'язів тривалими навантаженнями. Ну і з боку біомеханіки складні рухи краще відточуються через саме багаторазове повторення і в невеликих блоках, а не знос за один підхід. Наприклад, спортсмен, який тренується регулярно, може легко тримати базові елементи навіть у стресі змагань. А ось той, хто працює уривками, частіше втрачає техніку, коли додається ще й нервове навантаження.
Ну і третій блок – подача та артистизм. Судді оцінюють не лише техніку, а й те, як ви продаєте номер. Ви, мабуть, часто помічали, у сторіс суддів змагань з'являються невеличкі уривки виступів. І це не завжди суперскладні постановки. Найчастіше там ті номери, які були настільки артистичні, що їх просто неможливо забути. Тому лайфхак – тренуйте подачу, міміку, погляд, роботу з музикою. Це може дати вам ті плюс нуль цілих п'ять десятих бала, які вирішують результат. Практичні інсайти. Стратегія та планування – це запорука успіху. Тому завчасно складіть чек-лист. Музика, концепція номеру, костюм, реквізит, снаряди, які вам знадобляться. Це можна вести в нотатках або навіть у телеграм-каналі з тренером, щоб нічого не забути і не загубити. Обкатування номера. Я завжди раджу перед чемпіонатом обкатати номер на фестивалі. А перед фестивалем, наприклад, на відкритих виступах у вашій студії. Почніть хоча б із показу перед батьками. Це зовсім інші відчуття, ніж робота в залі з тренером один на один. Поступове підвищення рівня допоможе зняти вам стрес. І, звісно, керуйте хвилюванням. Використовуйте, наприклад, техніку три вдихи-видихи. Це швидко стабілізує ваш стан. Фокусуйтесь на собі. На змаганнях виграє не той, хто краще за інших, а той, хто показав свою кращу версію саме сьогодні. Перемога на змаганнях – це поєднання трьох важливих речей: віри в себе, якісної підготовки і серця, яке ви вкладаєте в номер. Не бійтесь хвилюватися, це нормально. Головне навчитися робити зі страху паливо для польоту. І пам'ятайте, найбільша перемога, коли ви виходите зі сцени і кажете: «Я віддала все». Пам'ятайте, головні висоти починаються з першого кроку. А тепер ваша черга. Підпишіться, бо це єдиний подкаст з максимальною користю для повітряних гімнастів в Україні. Залишайте свої коментарі, бо за найоригінальніший коментар я дарую п'ятсот гривень. Та поставте вподобайку, щоб я знімала для вас ще більше цінності. До зустрічі у наступному випуску.